Друзі, ще раз привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі ми презентуємо мішечок номер 3 акційної позиції брюки чоловічі котонові по акції 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок та другий отримуєте з цієї ж самої позиції в подарунок. Ціна за 1 кг лише $1. Вага мішка 25 кг, і це мінімальне замовлення. Вартість не за один, а за два мішка з урахуванням подарункового лише $25. $25 за два мішка брюк чоловічих котонових. По курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить 980 гривень. Платите за один, а отримуєте два. Сьогодні вашій увазі також будуть представлені і інші позиції. Слідкуйте за нашими ефірами, робіть замовлення. Хто ще не встиг придбати для себе хороші мішечки, переходимо до нас в групу Viber. Всіх бажаючих можемо приєднати до нашої групи. Переглядаємо огляди, робимо замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 25 кг. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за ефірами та робіть замовлення. Відправлення здійснюється з міста Кривий Ріг. У нас тут оптовий склад. Речі вже всі фасовані фабрично по позиціям. І зараз представлена позиція брюк чоловічих котонових під кодом 326. Мішечок номер 3. Ціна за 1 кг становить лише $1. Вага мішка 25 кг, а вартість за два мішка, враховуючи подарунковий, лише $25. Тобто виходить по 12,5 долари за мішечок. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день ціна за два мішка, враховуючи подарунковий, становить лише 980 гривень. Відправку здійснюємо щоденно новою поштою на вантажні відділення. Ціна доставочки новою поштою в середньому 140-165 гривень, в залежності від вашої локації. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Зараз у нас мішечок номер 3 брюк чоловічих котонових. Хто бажає придбати, пишемо нам повідомлення в групу Viber.
Номер телефону для замовлення вказано у нас в шапці профілю. Натискаємо вгорі на іконочку, переходимо до нас на сторіночку, там є ссылка на наш інтернет-магазин та номер для замовлень. На нашому сайті можете ознайомитися повністю з асортиментом компанії. Лот номер 3. Брюки чоловічі котонові під кодом 326. Ціна за 1 кг лише $1, а вартість за 2 мішка 980 гривень по актуальному курсу валют на сьогоднішній день. Вже знято 3 лота даної позиції, можете вибрати для себе саме ті мішечки, які вам більше сподобалися. І далі ми перейдемо, друзі, вже до огляду флісових кофт за зниженою ціною. Наступні ефіри будуть проводитися по одному мішечку. Мішечок зняли, ефір закінчився. І буквально хвилин за 10-15 буде наступний. Все, друзі, повернемося хвилин за 10, очікуйте, далі будуть огляди флісових кофт.